Доброго ранку, шановні глядачі. Кращі прокати квадроциклів і мотовсюдиходів України використовують техніку CFMOTO від офіційного дилера KVADROHATA Україна. І саме сьогодні, саме зараз, ми разом із вами будемо вручати ось таку золоту грамоту переможцю конкурсу «Кращий прокат квадроциклів двадцять третього року». А переміг у цьому році прокат AVALON EXTREME DRIVE ес ем те Ворохта, Івано-Франківська область. При виборі переможця ми розглядали кожен прокат за багатою кількості різних пунктів. Звісно, це і технічний стан техніки, рік виготовлення, і, звісно, місце знаходження прокату, а також клієнтоорієнтовність і інші пункти. І у цьому році AVALON EXTREME DRIVE забирає за собою золоту грамоту. Дуже урочистий момент вручення грамоти переможця власнику прокату AVALON EXTREME DRIVE. Андрій, вітаємо вас з перемогою. Ну і, звісно, дуже вдячні, що ви з Квадрохатою. Ви завжди можете розраховувати на нашу допомогу. Андрій, вітаємо з перемогою.
Неочікувано та водночас дуже приємно, що ви обрали саме нас у дві тисячі двадцять третьому році як найкращий прокат України AVALON EXTREME DRIVE. А, також всім рекомендую Квадрохату Україна. Хто бажає замовити нову техніку, тому звертайтеся, Борис. Ще раз вам дякую.
Ну, шановні глядачі, ви знаєте, де потрібно відпочивати. AVALON EXTREME DRIVE, Ворохта, у самому центрі. До побачення.
До зу-, до зустрічі.
А знаходиться прокат AVALON EXTREME DRIVE у самому центрі Ворохти. Тому, будь ласка, звертайтеся до кращих.